На мій погляд, е, врядування – це е, право громадян взагалі певної території об'єднуватися в певні групи для вирішення своїх якихось особистих питань. Е, Головний принцип – це, звичайно, автономія цього вряду- е, об'єднання. Тобто це воно діє в якихось в рамках державних, там, базуючись на державних законах, і е, якісь громадяни вирішують свої внутрішні справи. От, наприклад, е, можливо, для вирішення якихось своїх е, комунальних там потреб, там, в- житлових, е, там, е, якесь при- м, облаштування присадибної ділянки чи прибудинкової території, точніше, я хотів сказати. Е, Так. Тобто це право грома- громадян за певної території. Це буває, буває місцеве самоврядування, там регіональне, громадське за формами здійснення. Тобто місцеве е, самоврядування — це, відповідно, може, о- органи, які здійснюють, це може бути міські ради, е, сільські, селищні, ві- з відповідними е, виконавчими службами, які здійснюються безпосередньо. Тобто також е, до компетенції е, може входити <clears throat> там, е, е, ро- розвиток, і розробка якихось затвердження програм соціально-культурного розвитку, соціально-економічного розвитку, там, е, прийняття е, відповідних е, бюджетів, контроль за їхнім виконанням. Ну, моя думка е, враховується, можна сказати, ски- в повсякденному житті, тому що от, е, може, насамперед почнемо з сім'ї. От ми, наприклад, приймаємо якісь е, питання. От, е, наприклад, у нас зараз іде ремонт. От ми радимося, що нам е, придбати, як нам поселити там чи там, от, е, які нам е, купити там, наприклад, меблі, чи там е, якийсь лінолеум, чи ще щось. Ну, ск- буває також, е, от ми в інституті, наприклад, у нас ми проводили там захід, присвячений, ну, до Нового року. І от там е, кожному треба було висунути там м, свою програму, там якісь е, конкурси. От там ми якби радилися, які краще той, потрібно той конкурс робити чи ні. От мій там, мого товариша, там ще якісь. От ми думали, які потрібно. Тут якби мій голос враховував. Тобто мої пропозиції вносили. От, наприклад, які призи зробити за цей конкурс. От я казав, такі-такі, от ми радилися.